Віки ідуть, а нам усе амінь. Нема спокою між Дніпром і Бугом. Вже стільки літ, вже стільки поколінь, усе життя між шаблею і плугом. Так нам судилось, так нам довелось, все нас руйнують, як ахейці Трою. У нас хлоп'я на ноги зіп'ялось і вже притьма хапається за зброю. Ми хто за кого, ми не хто кого. І ця війна не я їй був призвідця. Мось панство йде гуртом на одного, а наш один і чорта не боїться. Аби який перед собою корч, півсотні війська полетіло б сторч. Хто йшов на нас, той повертався з гулями. У нас і баби, і ті стріляють дулями. І все одно віками у ярмі, усім чужі, для світу незначущі, чи що ніяк не вирвемось самі, чи що у нас сусіди загребущі. Ми вільні люди вільної землі, тавро поразки маєм на чолі. Ліна Костенко. Уривок з роману «Берестечко».